Shahed-136 вже добре відомий українцям, але Іран пішов далі. Нове покоління смертельних дронів Shahed-238 отримало турбореактивний двигун. Його швидкість у кілька разів вища, ніж у старих Гераней. Це означає, що збити його набагато важче. Перші уламки такого дрона вже знайшли в Україні. Прототипом Shahed-238 могли стати європейські і південноафриканські розробки, а комплектуючі від мікросхем до навігаційних систем походять із Заходу та Азії. Для прийняття сигналів супутникової навігації використовується блок з чотирьох антен TW 1721 від канадської компанії Talisman. Обробка сигналів супутникової навігації реалізована на мікросхемах від Analog Devices, мікроконтролера від NXP USA Inc. та мікросхемі від Intel. Всі США. Модуль керування та управління польотом Shahed-238 побудований навколо мікропроцесора від Texas Instruments, США. Реактивний двигун TJ-150 виробництва чеської компанії PBS Velká Bíteš. Через Росію Іран отримує полігон для випробувань своїх новітніх технологій, а ціною стають життя українців. І постає питання, чи світові лідери не розуміють, що ці вироби можуть потрапити в їхні будинки і зовсім не з дружнім візитом? Чи, можливо, бабло знову перемагає добро?